Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Так, на годиннику у нас 8:28, 8:40-8:45, думаю, встигнемо. У нас сьогодні пластівці. Пластівці від LION. Я цю пачку взяв, коли все скуповувався у неділю. Ні, в суботу, то була субота. І доволі так не особо дорого, до 50 гривень, чи навіть трохи 55 коштує. Ну, коротше, нормально, не 60. Головне, що не 60. До 50-55 це ще типимо. А вже від 60 для мене капецька дорога ціна. Ну, в принципі, тепер заробляю, можна ще й. Ну, залежно який продукт. Якщо багато його, то можна і 60. Якщо мало, то не можна. Та. Я взагалі то думав сьогодні сирок знімати солодкий, але я подивився, що молока сьогодні багато, завтра його може бути так. Або взагалі не. Ну, тобто не стати. Тому думаю, ні, знімаємо сьогодні. Тому у нас сьогодні буде LION, готовий сухий сніданок, карамель, шоколад. Якраз я у тему знімаю, бо зараз ранок 8 з чимось. Якраз, ну, на сніданок все і їсться молочне. Хто не знає, що молочне їсться на сніданок, в обід там уже якась зупа, така солена їда, на вечір вже теж солена їда. Ну, тобто молочне зараз їсться. Тому не давайте не затягувати час, а приступати до reaction. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пробувати з молоком. З молоком, так, все правильно. Так. Готовий сухий сніданок LION. З вітамінами та мінеральними речовинами. Коротше кажучи, Nestle, цільні злаки, ТТТТ, LION, готовий сухий сніданок, карамель та шоколад. Лак, лак. Давайте набираємо, беремо тарілку, яку ми візьмемо якусь глибу. Давайте цю чи що? Давайте цю. Ну, нормально, нормально. Давайте, коротше, відкривати і смакувати. Я надіюся, так, що ми на Новий рік з вами. А, це маленьке дуже. Теж купимо якийсь новорічний подарунок, не знаю. То він, коротше, так, блін, а так хірово відкривається, бо він, ти зараз відкриєш, воно все посипеться. Шоколад без карамель, шоколад та карамель. Коротше, оце шоколад, давайте. Угу. Непогано. 8 поставлю. Сухому. Карамель, добре. Сипемо дружньо. Думаєте, так стане? Так, вистачить. Якщо що, пан Денис добавить. Дивіться, ні, це я вже не буду тут так гратися з вами. Що я хочу сказати, що коментарі вже на кінець були. Під вчорашнім відео поперед вчорашнім не було. Напевно, того, що бачите, як погано стріми вести. Бо під стрімом якраз учора було 15 коментарів. Тому що оце то саме, що з великим, ну, з багатьма відосами за кругле число. Як ти викладаєш ще якесь відео додаткове, Ну, дивися, графік такий. Викладаєш одне відео, вони прокоментують. Викладаєш більше одного, уже не то можуть прокоментувати. Тобто ми провели ще стрім, вони стрім прокоментували. То, що мені, по суті, й не треба було. А вже ролик за учора чи передучора. Ну, коли був стрім, учора був стрім. Вже не прокоментували, типу три коментарі. Тобто, розумієте, така ситуація. Тому, хто коментує це одне відео, переходіть. Ви зрозуміли. Просто не можу зараз говорити, бо зараз розлиється. Так, ставлю. Хто дивиться, нехай переходить і коментує ще то відео. Ну, перед. Ну, коли був стрім, чекайте. Стрім був. Ні, стрім був передучора в неділю. Ну, я за то говорю, коли був стрім. Якщо встигнемо, почитаємо, не встигнемо, не почитаємо. Гріється. Ну, нехай собі гріється, чи що. Добре, поки гріється, саме ще поїм. Давайте. Не знаю, цукор треба додати. Ми, напевно, одну тарілку з'їмо, так? Бо це розтягнемо на кілька реакцій. Ми ще тут, знаєте, це попробуємо з чим? З йогуртом, як ми завжди любимо. Ви ще мені були писали ідею. З цими десертами. Ну так. Розділимо. Так. Гарчу від насолоди. Або типу лайм. До речі, я по гороскопу лев, так що лев лева їсть. <laughs> Ха-ха. Так. Так, ліпше так не робити. Мені треба було тако відкрити. Без цього. А я трохи тормознувся. Так, що воно буде там годину грітися, чи? Треба його підганяти. У мене нема часу скільки. Ця кружка з водою мене вб'є. Як це зараз взяти? Блять, гаряче нахуй. Сука. Чекав, чекав і обісрав, знаєте? Блять, як це взяти? Зараз точно розлию. Ледве взяв, бля. Я точно зараз обісруся. Хай буде так. Трошки крінж моментів на відосі, ну нічого. Бо то чекав, чекав, воно. Але головне, що, напевно, саме не гаряче, а тільки задня кришка. Задня тарілка. Поки що без цукру їмо. Непогано. Ну, давайте я вас тут поставлю, щоб тарілку бачили.
Ну, <clears throat> кому цікаво, ось так LION виглядає. Цікаво, апетитно. Прикольно. Учора прибавилось ще додаткова сотня. Вже нас 21 500, так що за пару днів чекайте 22. Значить, знову стрім мені проведете. Виходить, що так. Добре, поки що цукор не додаю. Ну, ясно, що такого немає, але вже. Поки що, ну, 8 з плюсом, бо не дуже солодке. Я просто не знаю, чи я ще буду на тарілку гріти. Добре, давайте дамо цукор. Чекайте. Окремо карамель, окремо шоколад. З молоком, звичайно. Чекайте, як це відібрати без шоколаду. Спочатку карамель. Все, я відібрав. Спочатку карамель. Угу. 8 з плюсом шоколад. Так, шоколада зараз мало. Ну, давайте ці три. То саме. Ой. Так, добавили цукор. Блін. А молока вже, так як я на початку відео показував. Ну правильно, бо ми. Це ж одна тарілка дуже велика, та. Що я казав, з цукром набагато смачніше. З цукром дев'ятка.
<clears throat> Коротше, дружні, пишіть в коментарях в наступні рази, з чим мені Lion попробувати. Наприклад, ну не пишіть одно і те саме, що ми вже з тим іншим ми пробували, що типу Марійка та з йогуртом. Ну так, з йогуртом ми попробуємо. Можете написати Lion з батончиком Lion. Але чекайте, як це має бути? Типу, треба розтопити Lion шоколад, виходить, та? І потім його попробувати з цим? Ще таке не пробував. Я б ліпше з молоком просто. Можна попробувати з кавою, але з гарячим напоєм. Я ще собі тарілочку налью. Поки ми це їмо. Просто розумієте, ми більше у відео вже не будемо пробувати з молоком. Тому що тільки в цьому відео. Тому я ще хочу для себе з вами ще поїсти трошки. Ну ти можеш, аби ти не обісрався на інспрені, чи ти не можеш? Про відео з цим, як та фігня називається? Чекайте, дайте згадати. Ну то відео про багет, що набрало 500 переглядів. Думаю, хоч дойде до тих 500 переглядів, чи лишиться на 480. Це таки набрало. Я оце ще з вами поїм зараз. Ну це вже не буде таке гаряче, але Денис не знає. І що, все-таки хоч 500 ми з вами змогли набрати теж. Знаєте, хоч щось. Зараз скажете, ну ти що 500 переглядів, ну що, пів тисячі, хоча б вже тисячу міг набрати. Хоча б. За цей рік ми лише на одному відео набрали 1000 переглядів під цим відео. На великих відосах це п'яна вишня. Торт. Ну, бо це домашня випічка. Я поняв, так, п'яна вишня вам зайшла. Це взагалі-то. То був другий день Нового року. Там вже були відоси за цей рік. 300 переглядів, 400, 700 десь може було. Ні, 700 не було, 500. А може не було. Таке. Добре. Так, треба знову контролювати, бо то <clears throat> тріндець буде. А ну я пробую. Лиш без матів. Чекайте. Нормально, нормально. Оце навіть більш таке свіжіше виглядає, бо то трошки довше запарилося. Тут видно, що щойно я поставив пластівці. Порівняйте, яке було в цій великій тарілці, а яке в малій, бачите? Таке набагато краще, і навіть кольори ще не такі мутні, як там було. Так що, таке.
Я не знаю, чи я вас знову успію зачитати, але в будь-якому випадку дякую, що пишете. Давайте, якщо не зачитаю вас ще сьогодні, хоча тато приїхав. Що можна, в принципі, зачитати? Якщо не зачитаю, то що? Ну, то я просто відповім під цим відео вам в коментарях. Ясно, не всім, але кому зможу. Бо я ж замахаюся всім 30 відповідати. Хоча 30 це не є особо багато, але теж багато. Питалися у мене вчора в Директі, як з тим першим телефоном, що ти намочив камеру. Ну, типа він в ремонті чи що з ним. Ну, я кажу, мені його віддали, але. Ну, типа що? Він вже так, знаєте, ти включаєш його, починаєш трошечки сидіти, він вже вирубається повністю. Я вже ним не користуюся. Видно, камера, через те, що вода там була, пішла вже до середини екрану повністю телефона і, ну, поняли. Пішло, скажімо, передача води з одного місця на інше. Воно вже пішло окиснення води по всьому системному платі цій телефона, типу, по всьому телефону воно вже погано реагує. Я кажу, мене, як завжди, обізвали нехорошими словами, що ти такий, такий знову не зберіг. Я такий, я знаю. Ми теж ще не писав. Чи два рази дав? Добре. Буде зараз солодко. Не знаю. Як буде якісь новини. Хоча мама казала, не буду ремонтувати, я вже тобі це і купила. Ви рахуйте, той телефон, коли ми їхали в Болгарію. Півроку. І то нема. Тільки, будь ласка, містер Бістер, бо я знаю, що ти не більше. Не ображайся, що я далі тупий. І водою намочив телефон. І ти перестанеш коментувати, так що не ображайся. Як вийшло, так вийшло. Ну, типа, мене просто тоді. Треба вже йти 2 хвилини. Добре, я дойду. Поясню, чого так сталося. Коротше, у мене завжди навіть на цьому телефоні, ти приходиш на цю у ванну, на то яскраве зеркало ставиш, щоб вам короткі шорти познімати. Чи щойно кинути набагато краще. І воно, розумієте, розмито.
Лучі оці, що світяться з лампи, б'ють і видно полоси на відео, світлящі оці від лампи. Та. І я його протирав, протирав, не годен ніяк був протерти. Тому я взяв, намочив палець, бо в мене таке було, що я водою протирав, і то вже не було тих лучів видно. Ну так, як від сонця, знаєте, проміння, та. Проміння від світла. І я намочив так, що забагато води дав. Воно пішло по камері. Ну і далі не хочу казати. Просто телефон що робив, але мені навіть вже цей малий забагато, забагато ми з'їли. Почитати вас не вспію. Я вже біжу на роботу. Але я вважаю, що ми у відео маємо більше їсти, ніж читати. Бо як завжди бувало, я там, ну, до 10-15 хвилин поїм, а вже там 20, 30, 35 хвилин з вами говорю. То це вже теж. Лишилося напій кавовий. Блін, вже не годно. Зато до обіда мене протримає. До першої години. До першої години у нас обід на роботі. Може, і не протримає. Цукор на дні лишився. Цукор не поганий. Добре. Сказав, що завтра, це вже сьогодні. Я надіюсь, у них в морозилці є ще молока, якщо нема, то упс. З вами був Денис Френдлі. Я йду подивитися, чи ще ми устигаємо, хоча не встигаємо прочитати вас. Тоді на цьому все, не встигаємо, бо бачите, вже 46, а мені вже в 9:00 треба буде на роботі. Тим більше мама, знаєте, прийде сьогодні на роботу, бо вона каже, що вона там щось має по роботі у лікарню, ти спеціально буде провіряти малу дитину. <laughs> Коротше, добре, з вами був Денис Дружній. Пишіть коментарі, тоді ми зачитаємо вас на стрімі. Не знаю, коли той ще стрім вийде, продовження. Ліпше сказати, що вже на 22 би запустив тисячі, але може ще на 21 цим тижнем запущу. Коротше, всім гарного дня, всім пока, бувайте, йоу. До наступного відоса. Сьогодні шорти чекайте, та, пока.